Так, громадо, привіт усім. Сьогодні на силу небо все розвиднилося, сьогодні хоч цілий день сонце світило. Так, а тепер поговоримо про сонячні шпаля, які я вже добудував. Там показував вам нарисовку, що получалося. А зараз ось таке вийшло. Так. Получається, що ми тут зробили? Що ми тут зробили? Зробили таку хатку. Ну, ще дивлюся. А ну дивіться потихеньку. Хто що побачить, може ганж якусь, може треба десь щось укріпляти. Ну, в принципі, таке ще. Сказати, щоб як держалося, як моноліт, не моноліт. Так, трошки береш, а вібрація йде. Ось, ану. Трошки є ось. О. Я зрозумів, де. Ну. Так, що по чому? Що у нас вийшло? Рішив конструкцію зробити повністю зборну. Ну, то есть, як, купляєш профільну трубу 60 на 40. 60 на 40. Ріжемо 5 метрів. Потім сверлимо всі отвори на землі. Коротше, тут, тут. Поняли? Коротше, все. Ой, свердлиться, палець мішає. Коротше, поняли, так кожний отвір там о, все просверлилося індивідуально, тобто по одному стандарту. Коротше, їх тут скільки? 12 штук, 12 ніг виходить, да? Ну все, считайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 ніг. Все свердлив на землі. Ну, тобто під панелі все розсвердлено, все чотенько, все класно. Труби, то вже по ці труби, ну, що вже самі опорні ці труби, то вже свердлив на місці. Тут вже були отвори, я просто знизу прикладався, клац і просвердлював. Там, в принципі, двойка метал просвердлювалося. Так, що по метизу? Тут болти 16, тут десятки, тут, ось ви бачите, десятка метиз кріплення. Посередині восьмерка. Ну, таке, який стандартний же ж болт. Ось, виходить, бачите, стандартний болт. О, от стандартний болт, восьмерка. І все, виходить, скріпив. Потім зробив розтяжок. Це дивлюся, що може мало розтяжок ще зробив. Ну, вже труби всі, які були, всі викрутив. Ще треба їхати по труби. Ні, ну там є товсті труби, товсті неохота мені. Ну, це то є 60 на 40. А може й пустить.
Всередині виходить така хата. Так, ноги. Центральні, з чого воно складається? Принцип який? Складається воно з центральних ніг. І на центральних ногах воно, бачите, болти отам вгорі, щоб не варитися отам. Болти на 16, крепкость 10,9, ну, чорні болти ці крепкі. І ними скрутив вершок. Просто беремо легко, як зонтик розкладаємо на землі. Тут в мене стояли стовби, туди прикручуємо, і як зонтик, це все, ці стойки сюди прикручували і собі вдвох за трубу вверх, раз, і воно й піднялося. Потім по уровню, лазерний уровень ось ночі, і потім, ну, як вечірком, як вже стемніло, лазером отбив усе чітко. І по лазеру все виставив. Ну, тобто труби вийшли там, що внизу, ну, воно ж одинакова длина, тобто від верха до низу, де лазер, я одинаковий розмір узяв. І тобто внизу лазером відміряли, тобто я лазером там зверху не міряв. А по горизонту тут, там воно на стовбах, на усіх на заборі, тут скрізь поробив лазером. Ну, ви зрозуміли, як розмітку зробити. Горизонт по лазеру, а труби вже, звісно ж, понятно, потім поставив по місіні. Ну, по лески. Місіна. Місіна. Так. Так. Розпорки такі ще треба дофарбувати. Ну, так, виходить, повністю все скручено. Тут болти 12. Болти 10, скільки там? Ось такі, коротше, болти. Ну, крепкі всі болти. Що на болти? Ніякого замечаний не должно бути. Ну, 16 тут. Ось тут 16. Я думаю, тут одірвати, пускають, сварка краще держа. А вийшло таке ось акуратне з'єднання. Ну, як акуратне. Які болти були, ну. Так. Що по полях? Коротше, виходить в нас тут стрінг один. Це стрінг схід-захід. Тобто у мене не вистачає, у мене вже два стрінга. Ось тут, бачите, стрінг південь, і там на веранді, на хаті теж південь, 18 панелей. І ще я додав по 18 панелей схід-захід. І ще колись добудую, а там воно, бачите, вже комбайна одігнали. Комбайн десь тут вже буде, отут сюди заїжджати. Фроська, ох ти, як щука. Фроська, на полювання вийшла, цілий день проспала в хаті, на теплій підлогі, у ванні, на коврику. А тепер на полювання вийшла. Фроська, ух ти така хівря. Ой, а ну покажи, яка ти красавиця. Ой. Так.
Так, що по панелях? Панелі тут у мене 600 Ryzen. 600. Короче, 9 штук у ряд, 18 штук. Хорошо получается одна пачка, оця пачка, ну, то есть китайська упаковка на поддоні. 36 штук панелей. 36 панелей. Якраз одна упаковка йде на таку хатку. Так, по ціні. Ну, рахувати тут може і не треба. Хто собі захоче, той порахує, щоб не напрягати. Ну, в принципі, по ціні панелі, звісно, стоять. Ну, та що, скажу, у Сабіни вони по 80 доларів. У Сабіни, хто знає таку в інтернеті, 80 доларів. Ну, плюс там трохи доставка. Ну, нічого. І металоконструкція. Ну, металоконструкцію вже кожен собі висчитає чи вирахує. Так, труби провів я стрінг. Воно, бачите, стрінг провів воно червоним проводом. Це було б, звісно, вам зняти відео тоді, як ми робили тут з пацанами. Тут, звісно, була б ця двіжняк такий був. Ну, це 5 чоловік. Я наверху сидів, ну як наверху, крутив, свердлив. Двоє внизу і двоє на драбині подавали. Подавали мені панелі. Ну, за день роботи зробили. Так, блін, на вечір починається. Коротше, адреналін гулять в качок і в курей, всі друг за другом ганяються. Ну, це таке. Сьогодні деньок. Що ми сьогодні зробили? Капець. А ну кишок! Де? Коротше. Піпець. Трендець цілий. Так, ну отакий. В принципі, я ж кажу, якщо панелі крутить на даху, то треба такі рельси. Ось вона, бачить, рельса. Та йобана в рот. Піздець. Ой. Ну, рельси. Та що я знаю, міряли, <laughs> длину надо забрати. Рельси. Ну це такою рельсою крутить на даху треба. Ну, шпильки виходить, потім тобі зручно куди, ну, шпильки у балку, з нержавейки шпильки, ну, типа, закручуєш у балку, потім на різьбі і цей. На різьбі і, ну, все, як на даху я крутив тут ось. А якщо вже під навіс, то під навіс, звісно, дешевше крутить отак. І проще. Ти собі знизу, я там болти купив, спеціальні болти. Блін.
Болти зверху з такою великою шляпкою, що там вони не прокручуються з тої сторони. Кріплення надів наверх, знизу закрутив і все. І кріплення тут теж усилені. Усилені дебелі кріплення. Так, ще одна прийшла. Марта. То Фроська, а це Марта моя. Теж прийшла. Хоче на руки. Повисипалася, тепер голубів ловлять, да, каже Марта? Мені голуба зловиться, нефиг делать. Так, ну що тут ще сказати? Кріплення ви поняли, що як вийшло. В принципі, я не знаю, якби я сваркою тут працював, це мені тут, наверно, на місяць треба було варити сваркою. Ну так, да, отут я поварив унизу, ну ноги, що в землю. Получається, тут п'ятиметрові. П'ятиметрові, ну це машину ми порізали, бо щоб не виглядали габарити, то прийшлось на металобазі по метру одрізати. Якраз вийшли мені п'ятиметрові сюди, на крокви і на стойки п'ятиметрові. І потім з метрових подоварював отакі штуки, і 70 см вони в землю забетоніровані. Короче, конкретно тут така траншея діаметром десь, ну, отаку, короче, десь 60-70 см діамера. Ну, ще дві тачки бетона. Ну, якого бетона. Забетонірували. Виставили їх спочатку. Виставляєш і бетоніруєш, виставляєш і бетоніруєш. Ну, такий получився. Не знаю, що тут буде, звісно, під навісом, що тут буде. Ну, я думаю, газонна трава буде тут. Або щось, що тут може рости. Малина там буде рости під забором. Отут під оцими ногами должна рости. Малину хочу посадити. А там всередину десь тут щось, я кажу, поставити 4 дрючка, так як зробити лавочки, отако по кругу, 4 бревна. Розпилять їх на підставочки і такий як конференц-зал, щоб тут можна літом посидіти. Я думаю, під навісом буде холодок. Ну, якось ця територія використається, бо, звісно, багато забрало території. Витоптали тут капець. Ну, нічого, бо то блоком переб'ю, вирівняю, газонною травою засадю. Тут виноградик. Ну, хороша тут природа должна получитися. Таке уютне місце із козирьком із панелей. Бачите, тут вже не робив ніяких, ну, коротше, не заклеював нічого. Тут вода должна попадати сюди. Ну, газонна трава должна тут рости, я думаю, під низом. Так, що тут панель? Ну що, стрінги там воно з'єднані тако між собою, підв'язано, все акуратно, все нормально, коротше.
Так, і що ж по вироботці? По вироботці додавало, ну, 30%. Це в мене три поля фактично. Таких три поля. Два там недороблені, там 16, 12, ну, на поднавесі. 2 по 18, 4 по 18 поля. І 3, якби доробити було, 3 поля. Ну, на інвертор іще можна ще одне поле. Ну, тобто ще один стрінг свободний. І виходить, у мене днем сьогодні, ну, якщо сонце, легенько тридцяточку тягло. Тридцяточка йде аж бігом днем. Ну, хмарки, якщо заходять, так чуть-чуть. І ще тридцяточка йде. Ви зрозуміли, як отако небо таке, ну отаке десь. То тридцяточка йде. Звісно, якщо затуляє геть чорним таку хмару, то, звісно, падає там до 20. Ну, я думаю, в мене просто стратегія така, щоб зранку до вечора, навіть зимою йшла тридцяточка. Короче, вечір це що то з чим-то. Короче, бой перед сном називається у качок. Значить, отношення вистраюють. Так. Так що такий получився хатка така. Зараз одійдемо, подивимося збоку. Отак получилося здалеку. Ні, ну, звісно, ще прийдеться трошки щось укріпляти. Ні, ну воно наче нормально так пробуєш, але все одно така просто, ну, не знаю, труби. Ну, я не думаю, що треба було б варити якісь ферми там під них чи ще щось. Тут, виходить, бачите, розкос, розкос. А, і ще може отут треба розкоси поробити. Це ж я тут поробив, а тут хоча б по краях і там десь дві посередині. Отак, наверно, від землі до верху. Отам ще треба розкосняк зробити, бо я думаю, оця труба, виходить, з розкосами, а та без розкосів. Ну, пишіть, коментуйте, може щось я не те зробив. А так виробляють, звісно, набагато, набагато краще. З утра вже в мене тут сонце все встає, отут з утра. Трошки так, звісно, тут з часов 9. Уже в мене це поле 8 кВт вале. І те поле ж 8 кВт на вечір. І це воно цілий день. Ну, коротше, оце разом 800 вольт. На 800 вольт, считайте, вони разом два поля в обіди вони давали у мене десь 12. Оце і те поле 12, ну, якщо додати, 12 ампер.
У нас там якось ампери. Ну як, одне поле і друге поле. Ампери, вати то додаються, якщо пододавати. Ну, то есть, ви зрозуміли. Ну, то есть, на два поля, ну це типа 8 ампер, те поле там типа 6. І так як сонце переходить, коротше, міняється сила. Ну, понятно, якщо сюди світить з утра більше, це працює, потім те працює. Ну, не знаю, щоб зробити отакий стрінг, бо кажуть, мені зроби поворотний. Да, оцього поля, ну що одне поле? Це поле, що є, що немає. Ну, на поворотки. Це треба мені було, скільки їх робити, блін. Чотири поворотні системи отакі, ну, за таким полем. І там грошей, мабуть, кошмар, скільки металоконструкції і всього остального. Ну, щоб зробити, щоб воно поверталося. Та і страшно ж, проти, як вітер там чи ще щось. То страшно з тим полем. Оце, я думаю, панелі недорого стоять. Просто схід-захід, це вмісто того, як поворотний екран. За день воно ідеально назбирало. Воно ще починає працювати це поле. Ну, це, вважайте, як на один MPPT підключене на це поле. На один MPPT. Бо там кажуть, нельзя, нельзя, все воно можна. І наоборот, воно ще й ефективно. Бо кажуть, треба тільки строго в одному направленні, все воно працює, ну я ж кажу, тридцяточку вале, графік сьогодні цілий день рівний взагалі. Там, де то хмарка, тільки раз трошки провалиться, ну, по графіку, де тільки хмари. А так цілий день валило, і це тільки розрішення 30 кВт. Можна там було, інвертор, по-моєму, можна 32 чи 34 розрішати йому. Ну, щоб він виробляв. Так що такі діла. Ну, наговорив щось. Я думаю, кому цікаво, то буде цікаво. А кому хто в цій темі не цей, то понятно. Так що пишіть, коментуйте, пішов я далі.